В нашому огляді презентація чергового тренду YarnArt Symphony. В цілому будь-який колір чудово впишеться в ваш гардероб. Працювати з такою пряжею – саме задоволення. Ділянки котону змінюються ділянками віскози. Полотно виходить цікаве, нерівномірне, але такий стиль в'язання зараз в тренді. Тим паче, якщо ви початківець, ця пряжа для вас, бо вона приховує всі недоліки. Думаю, YarnArt Symphony може стати фаворитом цього літа. Але найголовніша родзинка цієї пряжі – Рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn і я Яна. Ярнарт не перестає нас дивувати цікавими новинками. Тому сьогодні в нашому огляді презентація чергового тренду YarnArt Symphony. Моточки п'ятдесят грам і в них сто двадцять п'ять метрів. І склад вісімдесят відсотків бавовни і двадцять відсотків віскози. Вони невеличкі, мають дуже гарний вигляд. Приємні на дотик, місцями можна побачити сатиновий блиск. Але найголовніша родзинка цієї пряжі – це ниточка, яка виконана у вигляді шнурка з нерівномірною текстурою. Ділянки котону змінюються ділянками віскози на однаковій відстані. За рахунок цього ширина шнурка різна. Віскоза значно вужча за бавовну. Ниточка трохи тягнеться, кінчик не сиплеться і не розпускається. Працювати з такою пряжею саме задоволення. Вона ніжна, шовковиста, але моя порада обирати дерев'яний або алюмінієвий інструмент, щоб петлі менше ковзали. Це стосується як спиць, так і гачка. В полотні розмір петель може відрізнятися в тих місцях, де бавовна з'єднується з віскозою. Я не вважаю це недоліком. Така структура пряжі надає неповторний та незвичайний вигляд виробу. Щодо інструментів, виробник радить обирати їх в розмірі чотири міліметри. Я з цим згодна, тому всі свої зразки я зв'язала цим номером. Лицьова гладь добре розтягується і відмінно тримає форму. Помірний блиск не кидається в очі, але добре декорує в'язку. Полотно виходить цікаве, нерівномірне, наче спеціально зв'язано неохайно. Але такий стиль в'язання зараз в тренді, тому у випадку з цією пряжею це скоріше перевага. Тим паче, якщо ви початківець, ця пряжа для вас, бо вона приховує всі недоліки. Скоріш за все, вас цікавить питання, як вона виглядає у візерунках. Що ж, я це передбачила і зв'язала зразок з ажуром. Цією ж четвіркою полотно вийшло більш дирявим і рідким, але виглядає об'ємнішим. Таке ж еластичне, проте форму тримає не дуже добре. До речі, здалеку річ виглядатиме бархатною і пухкою, на відміну від лицьової гладі. Але малюнок буде не дуже помітний на загальному фоні виробу. Думаю, саме для такої пряжі більш вдалим буде візерунок зі спущеними петлями. Майстер-клас на нього є на нашому каналі. Посилання я залишу в описі під відео.
Резинка зв'язана трійкою і змушена признати, що бавовна в шнурку відмінно справляється з поставленою задачею. Чудово розтягується і швидко повертається на місце. Звісно, ідеальної рівності ви не досягнете, але в цілому вийшло непогано. Я очікувала гіршого результату. Що стосується гачка, все-таки ж віскозні ділянки більш помітні у стовпчиках з накидом, аніж у лицьових петлях. Пров'яз вийшов гарний, більш рівний і охайний, майже не тягнеться, але товстіший. Це значить, що витрата пряжі буде трохи більша. Влітку в такому виробі буде спекотно, а ось на весну якраз те, що треба. Трохи про палітру. На офіційному сайті виробника налічується двадцять п'ять відтінків цієї пряжі. Здебільшого це сучасна лінійка з нейтральними і пастельними кольорами. Залежно від номеру, відтінок віскози в мотку може бути тон в тон або трохи темніший. В цілому будь-який колір чудово впишеться в ваш гардероб. А тепер пропоную розглянути їх детальніше. Номер починається цифрами двадцять один, далі йде нуль один, нуль три, нуль шість, нуль вісім, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять шість. Що можна зв'язати з цієї пряжі. Через специфічну і незвичну текстуру полотна YarnArt Symphony буде гарно виглядати в період теплої весни і прохолодного літа. Це можуть бути і короткі жакети, легкі кофтинки, футболки або базові топи. В якості експеримента можна зв'язати і невеличкий шарф, бо пряжа чудово драпірується. Як доглядати за виробами? Ручне прання, температура води сорок градусів, не терти, не викручувати і сушити у горизонтальному положенні. Виробник забороняє використовувати праску. Свої зразки я відпарила зі зворотньої сторони на середній температурі з парою, і це надало їм завершеного вигляду. Поговоримо про витрати. На невеличкий шарф вам знадобиться чотири мотка, на базовий топ шість шість з половиною, а на кофтинку з рукавами середнього розміру вісім моточків. Нагадаю, що ці цифри приблизні. Підведемо підсумок про YarnArt Symphony. Плюси. Пряжа дуже незвичайна, натуральна, приємна до тіла, повітропроникна, чудово в'яжеться, добре тримає резинку. Самодостатня, полотно не потребує додаткових візерунків для декору, відмінно підходить для новачків, бо в полотні не видно недоліків, має дуже привабливі кольори в палітрі. Мінуси. Мені здається, в лицьовій гладі пряжа може давати трохи косину. Вона важка, тому, мабуть, не дуже економічна. Ділянки віскози можуть чіплятися до сухої шкіри рук, а також моточки мають невеликий метраж. Було б зручніше, якщо б вони були б більшими. В цілому пряжа мені сподобалась. Інноваційна, креативна, дозволяє створювати унікальні вироби. Особливо мені зайшла лицьова гладь, бо саме вона виглядає мінімалістично стильно і потребує мінімум зусиль зі сторони в'язальниці.
Думаю, YarnArt Symphony може стати фаворитом цього літа. В коментарях напишіть, як вам ця пряжа. Можливо, у вас уже з'явилися ідеї, що з неї можна зв'язати. Посилання на палітру та актуальні ціни ви знайдете в описі під відео. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. Всім па-па! Солодких вам петельок!